На Рівненщині смотрящий організував схему, що забезпечувала ув'язнених метадоном і канабісом. Поліцейські спільно з оперативниками установи виконання покарань викрили злочинну групу. Це шість людей, четверо засуджених і двоє спільників на волі, жителі Львова. Як відбувалося затримання? Далі. Городоцький виправний центр, що поблизу Рівного. Саме тут, за інформацією правоохоронців, була організована злочинна група, яка забезпечувала ув'язнених метадоном і канабісом.
Організував і налагодив наркотрафік сорокатрьохрічний смотрящий виправного центру, який відбуває покарання за скоєння крадіжок. Замовлення на постачання метадону і канабісу робив львів'янину, який зі своїм спільником на волі купував наркотичні засоби, психотропні препарати та пересилав їх через службу доставки у Рівне. Натомість троє утриманців виправного центру вже реалізовували наркотики серед засуджених.
Тож за силової підтримки роти поліції особливого призначення поліцейські спільно із працівниками установи провели обшуки у фігурантів кримінального провадження. За результатами проведених слідчих дій вилучені мобільні телефони, банківські картки, грошові кошти, чорнові записи та інші речові докази, які мають значення у справі.
три тисячі п'ятдесят гривень і двадцять євро. Мобільний телефон поміщається в спеціальний пакет Національна поліція України.
Шістьом зловмисникам слідчі Рівненського РУП вручили підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.
Крім того, відносно тридцятивосьмирічного засудженого учасника злочинної групи тривають слідчі дії за фактом вчинення ним шахрайських дій. Так, під час приводом розміщення оголошень про оренду квартир він брав завдаток і заволодівав коштами громадян. У рамках кримінального провадження вже встановлено майже п'ятдесят потерпілих.
Досудове розслідування триває за фактом незаконного придбання, пересилання, зберігання з метою збуту наркотичних та сильнодіючих речовин, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Ілля Томашевський, новини Рівного.